Доброго вечора, це вже наступний день. Я підгрібаю вже на фініші наш огород. Вчора я його косив, сьогодні підгрібаю три кучі отакі. Ще вони трошки збільшаться, я контрольну буду, контрольне загрібання буде ще. Ось у нас вила метр сімдесят, отакі кучі. Трішки вищі. Здається, е, начебто тут е, і він не супер запущений, але коли починаєш греб- гребти, то такі кучі у нас з'являються. І то ще це не кінець, ще вони трішки будуть більші. Можливо, фрезеруватиму е, цей участок, е, щоб, щоб зекономити паливо, напевно. І все рівно його фрезерувати потрібно, навіть якщо я його і переверну. Тут не так буде, як треш-оранка, я думаю, тому що тут е, таких укорінених бур'янів немає. Тут здебільшого трава. Через це, я думаю, е, прокати, мабуть, е, фрезерування. Ось е, також мій участок. Е, І що по ньому? Тут була пшениця, трішки не доперевертало воно, але тут була ця. Не, не, не зовсім догреблено до кінця через це. І його фрезерувати потрібно сто відсотків, тому що е, по весні груддя ці можуть позасихати і буде дуже проблемно щось висадити. Е, і в нас є маркер мото, для мотоблока, хотів сказати, в мене є відео до е, маркер до фрези. Ми зробили саморобний, е, фреза фрезерує і ззаді йде маркер на п'ять рядків там, чи на шість, не пам'ятаю, на п'ять, мабуть. От. І так чи інакше воно перефрезеровуватиметься. Ще контрольний раз, і потім вже буде малювати рядки. Так, ця ще ділянка, ми спитаємо за неї, чи вона потрібна людям в даний момент, чи ні. Ну, думаю, що ні, але всякі є люди. десять років точно нога не ступала людини тут, якщо не більше. Йдемо до наступної, для чого я це роблю? Я вам показую, що е, навіть тут оранка була е, добра, крута, перевертало все як положено. Дуже крута оранка, як для малиша. Ось вона так виглядає. Вже смеркає, може не дуже видно це все. Але отак от.
І перефрезовуватиметься, фрезеровуватиметься це сто відсотків, щоб облегшити саму посадку, щоб ці грудки не заважали нам, щоб воно малювало рядки, щоб ми не копали ями лопатами, так як ми робили на чеснику, на чорноземі, там брили поза, позасихали так, що неможливо було намалювати навіть. Щоб цього не сталося знову, я буду фрезерувати всі ці участки виорані. Е, можливо, трошки хай підсохне тут, е, тому що тут трактор буде як в багні, не діло це все. Е, а тут, можливо, зразу фрезерувати, тому що, тому що ти будеш їхати так чи інакше по траві, а не по голому ґрунті чорноземі, і ти не будеш тут загрібатися. Якщо воно буде тягнути і нормально фрезерувати, переб'є воно суцільну кашу його, і воно там ще місяць-півтора постоє, два, то воно доперегниє. О, то тут уже не буде проскальзувати колеса, буксовки не буде. От. Так що отут ми догрібаємо, і ця ділянка вже, вже готова. І там ще є дві ділянки в нас, які теж я буду фрезерувати, а не горати, тому що вони плюс-мінус нормальні. І воно його переб'є і буде ляля. Так що, от такі в нас діла. Кому сподобалося це прибирання, процес я сам не міг зняти, тому що я е, сам собі оператор тут був, в мене немає там камери, GoPro, штатива, там камери професійної. Через це я не можу так знімати. Мені потрібен оператор. Е, якщо була б камера, я підключив би, в мене є мікрофон в кейсі такий мощний на дві лампи. От, і я б його міг підключити, але ж там через розетку опять-таки треба щось придумувати. Е, можна петлічку купити і на диктофон це все записувати. Е, не на цей, е, що встроєний в телефоні, а в диктофон у мене є японського походження. Якщо куплю собі петлічку, то я вам покажу його. От, і підключатиму. Ну, і звук буде звідти вже.
А камера буде знімати. Ну так от. Або камеру куплю, а хоча це, ну, не планується таке робити. А планується саме петличка. Ну все, кому було е- цікаво, то ставте лайки, коментарі пишіть і так далі. До побачення вам. Дякую за увагу. До нових зустрічей.